Друзі, привіт! Як ви можете бачити, в акваріумі нема нікого. Це дуєчка така була. Ну, кисень ішов. Фільтрики стояли. Такі ось. Нічого страшного, що старенькі там. Але вони працювали. Що вам хочу сказати? Була вода мутна. На попередніх відео ви, я думаю, бачили. О, і я прийшов якось зранку. Всі рачки подохли. Всі рачки подохли. Давай спілкуватися із раководами. Як вони мені розповіли, то я також грішив на це. Це перекорм рака. Перекормлював я рака, накидував багато корму. В зв'язку з цим вода мутніла, піднімався аміак, загнивалися залишки. І рачок весь подох. 10 штучок. У мене вони були викинуті. Заказав я нового рачка, скоро приїде. Сюди я його запускати вже не буду. Відразу так як він, о, муха, відразу так як він нормальний, там 5-7 см, то він у мене піде в підвальне приміщення, в той басейн, який вже зроблений. Так що слідкуйте за кормом. Буде відео насчет корма зняте, яке було та яке я закажу в майбутньому, яке потрібно. Все, дякую вам за увагу. Так що дивіться, не перекармлюйте, багато не кидайте. Якщо вода мутніє, то потрібно відразу робити заміну, чистити фільтра, промивати до того моменту, поки ви не зробите це все до ідеалу, не визначитесь із водою, не почистите її. Так що якось так. Мінус вже є. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, розповсюджуйте. Так що все буде Україна. Дякую вам за увагу.